Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо печення по-домашньому. Готуємо засмажку. На петельню виливаємо олію і гарно її нагріваємо. Далі викладаємо нарізані шматочки м'яса. В рецепті я використовую свинину. Помішуючи, смажимо її злегка золотистого кольору. Далі до підсмаженого м'яса додаємо нарізану півкільцями цибулю. Помішуючи, смажимо до прозорості цибулі. Потім до цибулі та м'яса додаємо нарізану півкільцями моркву. Помішуючи, смажимо 10 хвилин. Далі додаємо сіль та суміш перців. Знову перемішуємо та вимикаємо вогонь. Далі для страви нам потрібно підготувати картоплю. Для цього на пательню викладаємо вершкове масло, розтоплюємо його. Далі викладаємо нарізану шматочками картоплю. Помішуючи, нам потрібно її трішки підсмажити. Картопля злегка підсмажилась, вимикаємо вогонь. Тепер беремо форму для запікання. В мене ось така глиняна ємкість. В неї викладаємо спочатку м'ясо з овочами. Далі підсмажену картоплю на вершковому маслі. Тепер все гарно нам потрібно перемішати. Зверху картоплю заливаємо томатним соком та додаємо туди лавровий лист.
Накриваємо кришкою, розігріваємо духовку на 180 градусів і готуємо картоплю 40 хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Печення по-домашньому готова. Виймаємо її з духовки та подаємо до столу. Таку страву можна приготувати як на кожен день, так і до сімейного свята. Обов'язково спробуйте цю справжню українську страву. Це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за лайки та підписку.